Будьте здорові! Львів'янам презентували нове видання, що допоможе швидко знайти потрібного лікаря чи медустанову, а також порадить, як боротися з різними хворобами.
Бути здоровим просто, потрібно лише приділяти собі трішки часу. Нерідко львів'яни не знають, куди і до кого звернутися зі своїми нездужаннями або шкодують витратити годину на планове обстеження. Об'єднання «Самопоміч» та фармацевтична корпорація «Артеріум» вирішили допомогти городянам спростити пошуки необхідних медичних фахівців та видали довідник здоров'я, який містить структуровану інформацію про медичні заклади міста. Тепер за лічені хвилини необхідного спеціаліста можна знайти неподалік вашого дому. Також на сторінках видання читайте прості та корисні поради з профілактики різних недуг. Першими нові довідники отримали активісти центрів спілкування в мікрорайонах Львова.
Такий довідничок можна буде отримати безкоштовно в центрах спілкування, в осередках Самопомочі, в різних районах міста. Це є 8 осередків, тому якщо львів'яни зацікавляться цим виданням, а ми переконані, що вони зацікавляться, вони завжди охоче звертаються за такими довідничками корисними, то ми запрошуємо їх до наших осередків.
Наша місія – це забезпечити продуктивне та здорове життя наших людей. Ми, відповідно, дбаючи про здоров'я львів'ян, зокрема і їхніх дітей, долучилися до видачі довідника здоров'я, де кожна мама зможе, відкривши той довідник, в будь-який момент знайти необхідну їй інформацію, як дбати про здоров'я своїх дітей.